Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 8 січня і пропоную поговорити про одне феєричне інтерв'ю, яке дала третя людина в уряді, віце-прем'єр-міністр з відновлення, він же міністр розвитку громад Олексій Кулеба. Інтерв'ю вже розтягли на цитати, в тому числі російські медіа, тому що в заголовок журналісти з «Економічної правди» винесли цитату міністра про те, що цвинтар – це єдине, що зараз об'єднує нашу країну. Так, дуже неоднозначна цитата, але вона дійсно була в інтерв'ю, і з приводу її Кулеба навіть давав окреме пояснення. Але головне не це, головне те, що ми побачили з цього інтерв'ю, як виглядає нинішня структура влади і як влада збирається реагувати, а точніше не реагувати на всі ключові виклики, які зараз постали перед країною. В цьому плані цей матеріал був дуже показовий і, мені здається, є сенс його проаналізувати не стільки з точки зору особистості Кулеби, скільки з точки зору розуміння, куди рухається країна з тим урядом, з тими урядовцями, які на сьогоднішній день є на ключових посадах в країні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити вподобайки для того, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, як я вже сказав, третя людина в уряді, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад Олексій Кулеба дав велике інтерв'ю, яке неоднозначно було сприйнято. І, ну, звісно, ця історія з цією цитатою, вона навіть призвела до того, що Кулеба попросив надати окреме пояснення після виходу матеріалу і пояснив, що ця фраза прозвучала в розмові про різницю досвіду між людьми з тилових і прифронтових регіонів. І про те, що війна якби по-різному відчувається, залежно від того, де ти живеш. Ну і важливо пам'ятати, що війна стосується всіх українців. Я не знаю, в принципі, навіщо він навіть давав це пояснення, тому що треба було думати, коли він говорив, власне, цю цитату, і розуміти, що її можуть використати як росіяни, що вони і зробили, вони її переклали російською і почали дуже активно шерити там своїми різними Z-пабліками. Ну і вона активно була присутня в нашому сегменті, в тому числі соціальних мереж. Піарники, мабуть, від цього взагалі там стрілялися чи вішалися, тому що, чесно, я так до сих пір не розумію, як можна настільки непідготовленим іти на інтерв'ю і давати отакі відповіді на, ну, достатньо очікувані і навіть банальні подекуди питання. Але проблема навіть не в цьому. Розумієте, питання не в цинізмі, питання не в нерозумінні взагалі, як треба комунікувати з суспільством, що можна, що не можна говорити, що під час війни кожне слово має там якусь свою вагу. Питання в іншому. Питання в тому, що журналісти насправді задали Кулебі кілька дуже важливих питань, які хвилюють всіх українців, особливо на фоні важкої зими, найбільших проблем в енергетиці, які ми маємо за весь час повномасштабного вторгнення. І оскільки саме ця людина працює в міністерстві, яке, до речі, має там другий, здається, після Міністерства оборони бюджет в країні, і вона повинна відповідати за, в тому числі, захист енергетичних об'єктів, хотілося дізнатися, що в цьому плані робиться і взагалі хто за це відповідає. І от я, забігаючи наперед, скажу, що відповіді на це питання ми не отримали від слова взагалі. А за півтори години розмови з журналістами Кулеба, ну, по-перше, жодного разу не сказав про якісь помилки президента, що показово. Хоча, ну, очевидно, є певні моменти, які вимагали би такої реакції. І, по-друге, усіляко перекладав відповідальність на кого завгодно, але тільки не на себе. Хоч і казав, що він знає, скільки що коштує в магазинах, і що йому телефонують люди, і він живе на землі. Дуже цікаве таке визначення. Це, розумієте, виглядало як ледь як не якась там похвальба, що я от знаю, що де коштує, я ходжу по магазинах, а типу, якби міністри не повинні цього робити. Але суть навіть не в цьому, а в тому, що на питання, відповідь на які, ну, здається, лежить на поверхні, Кулеба все одно відповідав надзвичайно розпливчасто і намагався зробити все для того, щоб уникнути будь-якої відповідальності як за слова, так і, власне, за свої дії. Ну і не забуваємо при цьому, що це інтерв'ю може стати для Кулеби останнім, оскільки він є людиною Єрмака, це відома всім історія. Його питали про це журналісти, він, звісно, з'їхав з теми, але всі прекрасно знають, кому він завдячує своїй кар'єрі. І чутки про його звільнення ходили вже давно. Можливо, це інтерв'ю підштовхне народних депутатів, в тому числі і взагалі Кабінет міністрів, зробити відповідні висновки, ну і врешті прибрати, ну, як на мене, абсолютно некомпетентну людину. Я не спеціаліст, звісно, в енергетиці, я в першу чергу виходжу з тих відповідей, навіть які давав Олексій Кулеба, і з того стану, який ми маємо на сьогоднішній день, і з того, що не роблять відповідні органи для того, щоб ці проблеми вирішити. Так от, можливо, все ж таки такі рішення будуть прийняті, і ця людина піде з цієї посади, яку він займає вже достатньо давно, але невідомо, що він на цій посаді робить. Взагалі, я буквально кілька питань згадаю в нашому з вами матеріалі, які є дуже показовими з точки зору, ну, розуміння тих процесів, які відбуваються в країні.
Ну, по-перше, його коли запитали, чим займається конкретно його міністерство, він сказав, що політикою відновлення, потім регіональною політикою в широкому сенсі цього слова, житлово-комунальним господарством, житловою політикою, опалювальними сезонами, ну і транспортною інфраструктурою України. Також він сказав, що в зоні відповідальності його міністерства це реінтеграція тимчасово окупованих територій. І отут з ним єдиний момент, коли з ним складно було не погодитися, що по суті мова йде про функціонал колишніх трьох міністерств, які об'єднали в одне. І відповідно це Міністерство інфраструктури, регіонального розвитку, реінтеграції тимчасово окупованих територій, відновлення. Ну, це такий бюрократичний монстр, яким, мабуть, достатньо складно дійсно керувати, але тоді виникає питання, якщо ти не розумів, як це робити, навіщо було йти на цю посаду? І чому від самого початку ви не розуміли таких очевидних речей, що такий функціонал, він буде дуже складним для безпосереднього виконання. Ну, а далі журналісти його зловили перший і далеко не останній раз. Задали питання, яку частку всьому цьому займає захист енергетичних об'єктів. І Кулеба відповів: суттєво, ми точно займаємося цим щодня, або нарада, або зустріч, або ми працюємо в координаційному штабі. І ця відповідь, як на мене, абсолютно феєрична, тому що з одного боку людина визнає, що його міністерство теж відповідає за ці питання, з іншого боку розказує про якісь наради, зустрічі або роботу в координаційному штабі, а не конкретну діяльність щодо захисту енергетичних об'єктів, чим насправді міністерство і повинно займатися. Ну, а далі журналісти йому нагадали, що в Україні на сьогоднішній день взагалі відсутня вертикаль щодо енергетичного захисту. І є мінімум 5 центрів відповідальності: Міненерго, Координаційний штаб при Кабміні, його очолює прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, штаб при Офісі президента, там працює заступник Офісу президента Віктор Микита, Координаційний штаб для захисту енергетики, який очолює, власне, Кулеба, і ставка Верховного головнокомандувача. 5, по суті, центрів прийняття рішень, які абсолютно не пов'язані один з одним, діяльність яких суперечить, в принципі, діяльності інших, і це абсолютно тотально розмиває якусь там відповідальність. Кулеба, до речі, далі дуже довго і дуже плутано намагався пояснити, що тут все дуже просто, бо є власники, балансоутворюючі, різні форми, ну, різні, так би мовити, форми того, кому належать ці об'єкти. Ну, коротше кажучи, намагався пояснити, що все якби окей, все нормально працює і нічого страшного, що є стільки координаційних штабів. При цьому дати чітку відповідь, як же вони співіснують, він не зміг, і відповіді були дуже, ну, знов-таки, Плутані, тому що журналісти абсолютно спокійно питають, от ваш штаб ухвалює одне рішення, а інший штаб своє рішення. Як тепер все це поєднати на практиці? Кулеба намагався пояснити, що всі штаби відповідають за різні задачі, але всі ж прекрасно розуміють, що все це так чи інакше зводиться до якихось нарад у президента, де президент, а це було, задає питання, хто взагалі в нас за енергетику відповідає, і відповіді на це немає. Значна частина інтерв'ю присвячена класичному перекладанню відповідальності. І Кулеба разів 15, мабуть, згадав про те, що це взагалі в сфері відання Міністерства енергетики, на абсолютно обґрунтоване контрпитання журналістів, що в нас же ж 2 місяці вже міністра енергетики немає, і ви прекрасно знаєте, яка там ситуація. Він казав, що ну є інституція, міністерство ж є, воно повинно працювати і воно повинно якби займатися цими питаннями. Далі він плутано розказував про різні підстанції там з різними об'єктами і ну, намагався пояснити, що вони зробили, що вони не зробили. Але найцікавіше в іншому. Журналісти запитали, а як взагалі у нас відбувається прогнозування тих чи інших дій і наслідків від тих чи інших подій. І в якості прикладу навели історію з операцією «Павутина», коли СБУ блискуче знищило значну частину стратегічної авіації Росії, і ну, було очевидно, що Росія буде якось намагатися на це відповідати, в тому числі обстрілюючи енергооб'єкти. І запитали, як же ж до цього Міністерство Кулеби і всі ці координаційні штаби готувалися. І от відповідь, вона просто вбила. Тому що Кулеба сказав, що ну, він і прем'єр-міністр не знали ж про цю операцію, на секундочку, да, не знали про цю операцію, і тому якби не могли підготуватися до наслідків. Що, ну, виглядає абсолютно безглуздо, оскільки війна ж триває, війна ж не закінчилася, війна є, і відповідно мова йде не про прогнозування якихось там дій росіян за результатами наших дій, а про стратегію як таку, що якщо росіяни з 22-го року обстрілюють енергетичні об'єкти і постійно збільшують масштаби і, так би мовити, ареал, по якому вони б'ють, і ну, змінюють, скажімо так, перелік об'єктів, по яким вони наносять удари, то до цього треба готуватися, треба мати якийсь стратегічний план і діяти на випередження, будувати захисні споруди. Він там розказував про тунелі, про те, що все це треба будувати під землею, але все це було тільки в прекрасному майбутньому, а не зараз. Але виявляється, що ніякого стратегічного плану до сьогоднішнього дня, на четвертий рік війни, який закінчується, немає. Його не було, немає і, судячи з усього, не буде. Тому що міністр прямо в інтерв'ю на питання журналістів, так ви що, виходить, займаєтеся гасінням пожеж, каже, да, ми просто якби точково реагуємо на прильоти і намагаємося виправити ситуацію. Ніхто наперед не думає. І це говорить людина, яка є не просто міністром, яка є віце-прем'єром і яка говорить про сферу, яка найважливіша на сьогоднішній день для України. Просто найважливіша. Тобто, грубо кажучи, Всі сили і ресурси після Збройних сил повинні були кинуті на захист енергетичних об'єктів, і Кулеба повинен був виступати тим координатором, який би, ну, узгоджував всю цю політику і реалізовував її на практиці. Нічого цього немає і близько. При цьому ніхто за це не несе ніякої відповідальності. Що дуже цікаво, Кулеба просто усіляко уникав будь-яких згадок президента негативних, але показово вживав фразу, яку полюбляє Зеленський. Він казав не росіяни, а казав руські. Тобто це, я так розумію, така загальноприйнята історія серед наших урядовців казати абсолютно неправильні дикі терміни, які, ну, нелогічні навіть з точки зору того, що зараз відбувається. Я вже мовчу про те, що вони історично там невірні і так далі. Але, ну, робити так, щоб бути на одній хвилі з гарантом Конституції. Але при цьому не виникає питання, а чому ж і гарант Конституції, і всі інші відповідальні люди взагалі не готувалися до того, що ми маємо зараз. І такого насправді в цьому інтерв'ю дуже багато. Ми можемо побачити просто тотальний інфантилізм, спроби перекласти відповідальність на кого завгодно, але тільки не визнати, що ви теж за щось відповідаєте. Там, до речі, йому задали один приклад, таке питання, що ви під час якихось інтерв'ю прямо називали міста і називали якісь об'єкти, які ви там відкриваєте чи будуєте, там в Жовтих Водах і так далі. І це якби є сигналом для росіян, тому що це ж публічна інформація, що там щось нове з'явилося, бийте туди. Кулеба почав сперечатися і казати, що він такого не говорив. Журналісти сказали, що ні, говорили, є цитати і так далі. Кулеба сказав, ну я тепер буду дуже серйозно звертатися до себе. Знаєте, така трохи дивна фраза, так і уявляю, як міністр приходить кудись там додому чи в робочий кабінет, сідає перед дзеркалом і каже, ну що, накосячив знову, як же так, що ж ти таке, скотиняка така наробила там, да? І починає з собою в такому форматі спілкуватися. Ну, я зараз, звісно, жартую в цьому плані, але, ну, фраза звучала надзвичайно дивно. Да? Тобто, фактично, міністр, до речі, виступає часто з заблюреним позаду фоном, ну, щоб не видати місце, де він знаходиться, але публічно озвучує якісь об'єкти в конкретних місцях, в конкретних локаціях, які можуть стати пріоритетними цілями для нанесення ударів зі сторони держави-агресора. І при цьому він не збирається брати на себе якусь відповідальність і цю відповідальність елементарно якось, ну, за це нести. І такого повно. Я не знаю, як взагалі 1,5 години наші журналісти це витримали, тому що вони йому задавали питання і про лікарню в Ізюмі, і багато інших речей. Ну, тобто те, що будується там за 20 кілометрів від лінії фронту, куди постійно відбуваються прильоти, туди сотні мільйонів гривень закопують. Як там відбудували адміністрацію, через рік прильот, вона зруйнована, 180 мільйонів просто, ну, якби випарувалося, да, і їх, очевидно, можна було витратити на щось більш пріоритетніше. І Знаєте, от мені здається, це інтерв'ю, воно є навіть не стільки діагнозом там конкретно для Кулеби, врешті-решт про нього дуже багато хто в країні просто і не знає, або думає, що то інший Кулеба, колишній міністр закордонних справ, тому що він був більш публічним, більш якісь там, знаєте, такі цікаві заяви робив. Мені здається, це діагноз просто всій системі влади. Діагноз відсутності стратегічного мислення, діагноз тотального браку кадрів, коли на посади призначають людей просто лояльних, вигідних, а не професійних. І Кулеба от, ну, таким своїм виступом просто це в черговий раз підтвердив. Чи зроблять звідси якісь висновки, чи будуть прийняті якісь там кадрові рішення, ну, сказати складно. Я думаю, що рано чи пізно Кулебу таки поміняють, але це не змінить головного, що у владі всі бояться навіть згадувати про якісь провали там президента чи тих, хто знаходиться вище за них, і ніхто не хоче на себе брати ніякої відповідальності. Оце підсумок четвертого року війни. Мені здається, він дуже промовистий, і з цим явно треба щось робити, тому що якщо ситуація не зміниться, ну, ми будемо мати тотальний хаос, ми будемо мати тотальний колапс. Я не хочу тут нагнітати, але, ну, скидається на те, що зараз енергетика виживає виключно за рахунок якихось там ситуативних дій, ситуативних кроків і того, що дійсно ті люди, які працюють в полі, от в полі працюють, да, вони героїчно просто долають всі ці труднощі і намагаються якось виправити ситуацію. А люди, які сидять в Києві, тому що Кулеба сидить в Києві, це теж дуже важливий момент, хоч він і їздить по країні, але тим не менше, вони навіть і близько не розуміють, як треба розробляти плани, як їх треба впроваджувати в життя, як їх, власне, треба реалізовувати на практиці. Оце ключовий момент, і оминути цей момент ми просто не можемо. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!